І вам потрібно уходити без попередження. Без попередження. І наступний крок – заблокувати повністю всі контакти. Він не має до вас дозвонитися, дописатися, знайти вас. Його мама, і його сестра, і його друзі, його підари так само. Блокуйте нахер всіх. В соцмережах скрізь. Ви не повинні попереджати його про розрив. Не повинні. Ви не повинні пояснювати причин. Ні. Вам потрібно просто піти. Просто. І дивіться, після газлайтингу потрібно відновитися. Потрібно повернути собі себе. Бо це насправді реабілітація. Да? Це реабілітація. Це, блядь, ніби після фронту ти прийшов, тобі потрібно відновити психіку свою. І як же ж ми будемо повертати собі себе? Да? Перший крок – це визнання. Ви признаєте, це був газлайтинг. Я не божевільна. Це був газлайтинг. Я не божевільна. Друге – це терапія. Вам потрібно знайти психолога, який розуміє конкретно газлайтинг.